Сіти кидають.
Йдемо до них.
Йдемо, ну подивись, чи ми підемо.
Я знаю, що підемо.
То мало би піти. Видиш?
Не йди у
Та бери, стукай. Та пройдемо, пройдемо. Йдемо до них. Легенько, тихенько. Хлопці з сокирами, 5 чоловік, з сітами. Маємо горегляда. Ці вже пішли геть. Ці вже тут лише поставлять.
Хлопці, не тікайте.
Хлопці, та ти зараз війна!
Що ви робите?
Що ви тими сітками наїстися не можете? Та дивіться, яка лід!
Йобнулись чи що?
Ну хіба то порядно, скажіть мені?
Затримають зараз, не тікай! Пливи спокійно додому і не...
От бачимо, вони вже виробили лід. Це є. Вже, напевно, сітку кинули, зараз будемо бачити. Вони нас помітили, почали тікати, тому вся причина в тому, що ми так швидко вийшли. О, сітки вже стояли. По факту, це є село Горегляди, відкоса. Люди безстрашні, воєнкомату для них нема, не існує, війни також.